Друзяки, привіт! Сьогодні трошки розкажу вам, скучив вже за відео, давно не знімав. Розкажу вам, друзі, багато мені коментарів пишуть про тепловий насос. Розкажу тому, як він працює, скільки коштує, коли я його встановлював, скільки він накрутив у мене вже електрики. Бачите, у мене окремий щотчик на нього стоїть старенький. Бо багато коментарів, люди не розуміють, пишуть, що не окупається він. Ну, я думаю, що це із-за того, що раніше вони коштували там п'ять тисяч доларів плюс, ну, якийсь там заводський, німецький якийсь там, і вони і зараз так коштують, але у нас в Україні під Одесою десь роблять, і Хеткех називається. Можете загуглити, отак він називається. Я особисто знаю людину, яка, і, яка їх виробляє. Він у мене вже е, встановив я його у двадцять першому році, а сьогодні у нас сімнадцяте грудня двадцять четвертого року. Тобто він вже в мене працює четвертий рік, четвертий сезон. Знімав я відео ровно в три роки, коли він в мене працював, тобто там щось десятого березня двадцять четвертого року моє відео є, на нього залишу посилання, якщо хто хоче, зайдіть, перевірте. На той час я намотав близько десяти з половиною тисяч кіловат, тобто за сезон він у мене в середньому спожив три з половиною тисячі кіловат. Це повністю за все. Тобто через нього підключена станція, яка качає воду, плюс два насоси циркуляційні, цей і той верхній. Тобто воно все йде через цей е, лічильник. На сьогодні він вже намотав, от у нас тут було двісті п'ятдесят тисяч триста п'ятдесят кіловат, а на сьогодні у нас двісті шістдесят дві тисячі сто дев'яносто п'ять кіловат. Тобто він намотав е, трохи менше, ніж дванадцять тисяч кіловат. Ну, це вже він працює, е, якщо я знімав в марті, то ми ще місяць після того е, весною наматували, і вже два місяці, як ми його в, в, включили в цьому році, ну, в цьому отопительному сезоні. Е, обійшовся він мені, коли я його встановлював, двадцять сім тисяч, це, ну, за двадцять тисяч я його, гривень я його купував сам е, тепловий насос, плюс там дві тисячі трошки менше обійшовся теплообмінник, це я літом охолоджую систему, ну, теплий, тепла підлога у мене.
Водяна, нема жодної батареї в домі. Будинок у мене сто вісімдесят квадратних метрів, це опалювальна, ну, обігріваєма площа. Але він в мене дуже теплий, тобто у мене е, стіна складається з два рази, дві стіни з е, напівракушняка, тобто по вісімнадцять сантиметрів, і тридцять два сантиметри це солома вмочена в ізвість. Тобто загальна ширина стіни близько сімдесяти сантиметрів. Ну, я тут так будував, це мій перший будинок, тому він дуже теплий. Я, хоч він і великий, але дуже теплий. Тому досить такі невеликі показання. Не можна взяти і сказати, що ви купите такий насос і у вас там буде страшна економія. Це потрібно рахувати. Тобто від утеплення будинку дуже багато залежить. Він йде потужністю, це вже друга ступінь, не самий маленький, це вже друга ступінь. Він, він видає вже близько там вісім з половиною кіловат тепла, при цьому потребляє один і сім кіловат бере сам оцей компресор, плюс е, станція, яка ганяє воду між скважинами, це ще сімсот ватт. Плюс ватт сто п'ятдесят бере отака штука, ну, насос циркуляційний, і той щось там близько ста ватт максимум, наверное, на максимальній швидкості. Тобто, тобто менше трьох кіловат він споживає разом з усіма циркуляційними насосами, при цьому видає вісім або вісім з половиною, не пам'ятаю точно, кіловат тепла. До цього в мене стояв електричний котел шести кіловатний, який також справлявся навіть в люті морози, справлявся з поставленою задачею. Тобто, якщо у вас стоїть, наприклад, електричний котел, який там працює при дванадцяти кіловатах, і він там єле-єле справляється, то вам не можна брати такий тепловий насос, вам на-, потрібно брати не менше, ніж дванадцять кіловат. Є у них і п'ятнадцять кіловат, я знаю. Ну, кому цікаво, зателефонуйте або напишіть, дізнайтесь, як вони там, скільки кіловат вони йде. Це йде у нас на двісті двадцять вольт, не на триста вісімдесят, а на двісті двадцять. Бувають у них і на триста вісімдесят. За три роки що з ним сталося? Згорів на мене конденсатор, там двісті гривень я поміняв. І все, більш нічого не, з ним не було. Було у мене е, дві скважини, але в цьому році, щоб одна була у мене на дванадцять метрів, я з неї брав воду, а збрасував ту, що була вісімнадцять метрів.
І щоб не змішувати різні е, слої води, тобто на вісімнадцяти метрах у нас іде погана вода, і в яку я збрасував гарну воду, яка йде у нас на дванадцяти метрах. Тому я в цьому році, ми самі можемо бити скважини, тому я забив на дванадцять метрів на вулиці, там трошки далі відвів, зробив, щоб не змішувати різні слої. Як працює тепловий насос? Дуже просто, дуже. Я знаю, багато людей не розуміють принцип його роботи і думають, от, е, як можна холодною водою, яка йде з скважини, обігрівати дім. Але все дуже просто. Е, температура води зі скважини, ну, живемо під Дніпром в Україні, дванадцять градусів. У нас досить тепла вода. Я знаю, десь там на, на півночі там бувають у них і чотири градуси вода зі скважини йде. А у нас дванадцять градусів, і це досить велика температура. Е, тепловий насос дуже примітивний. Якщо розповісти в двох словах, може я десь трошки упрощу і трошки неправильно розкажу, хто в курсі, поправте мене в коментарях, але принцип дуже простий. Є у нас два теплообмінника. От, оцей синій утеплений, це теплообмінник між фріоном і водою, яка циркулює між скважинами, ну, тобто з одної в другу переливається. І другий теплообмінник — це між фріоном і системою опалення. Тут уже не потрібне утеплення, тому що вона не конденсує, тут вже висока температура. Якщо тут йде у нас низька температура, він, якщо його не втеплити, він буде конденсувати і текти з нього буде. <clears throat> Як воно працює? Є два фізичних процеси. Це коли е, любий там газ із рідкого стану переходить в газоподібний стан, тобто випаровується, він е, охолоджується. От пам'ятаєте, наприклад, як газовий балон, дуже там горілку включити, він обмерзає. Це ж виходить, що при цьому процесі е, чи забирається, чи виділяється тепло, не знаю, як воно правильно, але він охолоджується. Тобто в іспарителі е, фріон охолоджується близько нуля градусів. Я заміряв температуру, коли він працює. При цьому він е, попадає в цей нижній теплообмінник, контактує. Ну, теплообмінник – це така звичайна чорна труба ПНДшна, в якій йде мідна трубка або декілька там трубок з фріоном. І через мідні трубки вони якось, ну, передають друг другу тепло. Тобто до нуля е, знижується температура фріона, при цьому він контактує з водою, яка має дванадцять градусів, і за счет різниці температури, тобто для фріона дванадцять градусів це тепла вода.
Тобто фріон забирає цю низькопотенціальну енергію з води, яка має дванадцять градусів. При цьому він охолоджує на виході, вода вже е, знижує температуру до семи градусів. Тобто п'ять градусів він у цих забирає. Потім він йде, е, не знаю, де воно це происходить, мабуть, тут в компресорі десь. Він із газообразного стану переходить в жидкий, тобто конденсує. І при цьому він нагрівається до сімдесяти градусів. Тобто він забрав оці п'ять градусів, сконденсувався, і це, ця, ці п'ять градусів дають йому змогу сконденсуватися до сімдесяти градусів, нагрітися. І при цьому він уже контактує з теплообмінником, який е, контактує з, з водою, яка циркулює по системі опалення. І нагріває її до п'ятдесяти п'яти градусів максимально. Тобто тут можна виставити <clears throat> температуру, яка буде нагріватися. От бачите, я виставив сорок дев'ять, це якщо він не встигне нагріти повітря в будинку. Тобто, бачите, я виставив двадцять два і п'ять, і я, він може виключитись, або якщо дости, догріє температуру в будинку до двадцяти двох з половиною, або якщо нагріє теплоносій в системі опалення до сорока з половиною градусів. Чим менше температуру ви виставите, тим вище буде його КОП. Тобто, тим краще, більш економніше буде сама система опалення. Тобто, якщо у вас батареї, батареї не будуть працювати при сорока градусах, їх потрібно гріти мінімум там на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Тобто батареї, вони більш високотемпературні такі прилади. А тепла підлога, в неї можна і сорок градусів подавати, і вона буде гарно працювати. Але я, щоб він рідше включався, виключався, тому що при запуску він дуже нагрівається, цей компресор, і його не можна там за годину більше там п'яти-шести раз запускати, щоб він встигав охолонути. Ну, а як показала моя практика, якщо правильно все налаштувати, він включився, може там три-чотири години працювати, потім вимкнувся і може там півдня не включатися. Все залежить від температури на вулиці і температуру, яку я захочу. Якщо я там, наприклад, захочу двадцять чотири градуси нагріти, то він буде довше значно працювати. При цьому він перекачує за годину близько півтори, півтора куба води. А що стосується повітряних теплових насосів, там повітря-повітря або бувають повітря-вода. У мене є, до речі, знайомий, який займається ремонтом холодильників, і він е, робить саморобні теплові насоси. Я, чесно кажучи, ніколи не бачив, а так я пару разів з ним Спілкувався на цю тему. Він робить теплові насоси повітря-вода, що, думаю, дуже доречно. Тобто не завжди підійде повітря-повітря, це ж повинна бути повітряна система опалення. А зазвичай вони всі водяні в нас. Е, то те, він, ну, але вони коштують дорожче, повітря-вода. Він щось казав, там близько двох-двох з половиною тисяч доларів коштує такий тепловий насос. Е, в чому їхня різниця? В них е, фріон охолоджується вже до мінус двадцяти, а може ще нижче градусів, і е, даже при мінус там, десять, при мінус п'ятнадцять градусів на вулиці вони ще е, працюють в плюс. Але для наших зим, я дивився, у нас, е, якщо взяти всі е, морозні дні, вони складають лише там тридцять-сорок днів в, на рік. Тому у нас завжди там щось близько нуля, воно туди-сюди коливається, там може плюс п'ять, плюс мінус п'ять в такому районі. Тому в нашому районі, в нашому регіоні, в Україні я маю на увазі, вони також мають досить непогану ефективність. Тому у кого нема доступу до халявної води, або вона у вас там дуже брудна, то можете запросто використовувати теплові насоси повітря-вода або повітря-повітря. Я бачив в інтернеті, що в Германії вже навіть будинок не можна завести в експлуатацію, якщо в ньому нема теплового насосу. Також в Китаї зараз, зараз бум цілий на теплові насоси. Тому це дуже сучасний вид опалення. І дякувати Богу, що в нашій країні є такі досить недорогі варіанти теплових насосів. Е, які в нього недоліки? Ну, мабуть, не дуже вони гарно виглядають, бочка якась там та й все. Але я бачив, в них зараз є вже інвекторні, тобто якась там вже друга система. І вони такі вже йдуть е, як квадратні, більш, більш сучасно виглядають. І вони досить шумні, тобто він працює як старий там холодильник. Ну, якщо у вас за стіною спальня, то або треба дуже гарно її там звукоізолювати, або треба його ставити десь подалі від спальні. Тобто, коли він запускається, є два види пускачі. Є магнітні, а є ще якісь там, не пам'ятаю які, ну цей у мене магнітний, він так, такий хлопок йде, що він вас розбудить, якщо буде стояти біля спальні. Тому, якщо заказуєте, кажіть, мені потрібно, щоб він тихо включався, і вони можуть поставити не магнітний, а інший там пускач, який не буде так клацати сильно при запуску.
Е, Також недолік, ну не недолік, а особливість, що бувають ґрунти, які дуже погано приймають воду. От у мене був випадок, навіть два, що людина купила, а скважина не приймає, і вода пішла через, пішла через верх. І е, прийшлось робити дренажний колоді-, колодязь. Е, зробили, він також погано е, всмоктує воду. Хоча від мене тут недалеко, у мене пісок, а в, а в неї там прошарок глини такої міцної-міцної. І е, прийдеться тепер робити більш е, велике дренажне поле або набурювати ще скважини, тобто дебету скважити не вис-, скважини не вистачає, щоб приймати півтора куби на, куба води на годину. Тому, е, якщо у вас гарні ґрунти, дренуючі, то ця система дуже-дуже гарна.